Віталій Бутелі Шахів грає проти Кодана. Уругвай, рейтинг дві тисячі вісімдесят п'ять. Чіпляйся за пішака. Я не проти. Так, я типу можу зараз тут втратити цього пішака, да? Не хочу. Не хочу. Дякую. Угу. Це п'ять він хоче піти. Він може, до речі, не встигнути своїм це п'ять. А чотири грати, не грати. Ну, може, трошки довго, не знаю. Вперед. Вперед. Три нулі чи що? Ну, я F п'ять хочу зіграти. І там побачимо. Ну, йому, мабуть, три нулі, ну тут також. Гра то може відкритись. Що будемо з цим робити? Можливо, треба було почекати, зробити якийсь таємничий хід турою по Німцовичу. Так. Ну, не по Німцовичу. Німцович з цього іронізував. Так, забрав. Угу. Йде на де п'ять. Ну, ми йдемо еф п'ять.
<clears throat> Можливо, треба було взяти, взяти, ферзь шість. <clears throat> Хоча. Так, хоч так шах мені дати якийсь. Нічого собі, звісно. Тип. Хоч пішачка забрати, ну бери. Я ж не проти. Треба по білим полям зіграти. Тут б'є ще спочатку шах. А там побачимо. Так. Ой, <laughs> це вже, звісно, це вже, це вже чересчур. Амбіційно, да. Ну, сильний кінь, мені треба з ним боротись. Можливо, він віддасть пішачка, але закінчить розвиток. Ні. Тепер ти не закінчиш розвиток. Як мінімум, якийсь час. Yes, of course. Yes, паровоз. <clears throat> Який міні- міні-хід є у нас? Так, він чомусь туди бігає. Ну, не знаю, не знаю. Правда, шах якийсь мені даси, потім забереш, да? Ну, якщо я сюди виросту, що мені заважає? Ну, якщо я сюди просто піду, що мені заважає? Якщо я сюди просто піду, що мені заважає? Ну так, чисто. Так, чисто.
Проблема в де п'ять, що він дасть мені шах. Ну і що, що дасть? Не дав. Ну, я так не можу взяти, до речі. Mm. Ну, не знаю, як це він буде тримати. Навіть те, що в мене лампа одна виключилась. Дуже сильний пішак прохідний став. Тут висить шах. І так він не може. Шах і так може. Ем, окей, взяти тут. О, ну, ну, давай так, шах тоді. О, ну, давай так тоді шах. Так тоді. Як Суарес, да, будеш руками відбивати. Угу. Ну, з... Шах. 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 Ще шах. А що це ти? Ну, продовжуй. До кінця до пату граю. Не хочеш? Ну, добре. Твоя справа. вісімдесят на сімдесят три. Так. Ем... Комп'ютер оцінює як чорних просто супер-пупер. Зайвий пішак, всі справи. Ну, у мене ініціатива. В центрі не королівському там.
Ще все окей. Ну, дуже сильний кінь, а без цього якісь проводити активні речі складно. Тому спочатку боремось з його конем. Да, тут якби кінь еф чотири. А мені цікаво, цікаво, можна було два нуль? Да, ну два нулі були хороші. Да, ти вертаєш якби пішачка назад, але ти закінчив розвиток і наладив взаємодію. А у білих пішаки погані, вони далеко кудись пішли, і оце все слабкості, потім на них нападаєш і з'їдаєш. Е, ну, пожалів суперник пішака. А тепер після шаху взаємодії між фігурами вже не буде до кінця партії. Тут могло бути, так. Д п'ять. Уф. Д п'ять. Ну да, поки слон тримає цю лінію, шаху нема. Тому якийсь хід кінь еф три. еф чотири. Ні, ну все добре. Так, а він тут мав, мав зіграти. Да, йому треба було по цю, за цю лінію боротись, тому що тут поки що білі не встигають і де п'ять піти, і, і залізти сюдою. І слон тут трішечки стоїть невдало. От взаємодія фігур дуже важлива в шахах. От він захистив, знову ж таки, зачепився за пішака, ну якби тобі скоро мат поставлять, ти пішачка якогось захищаєш. Так, ну да, тут, тут, мабуть, я вже не помилявся. Ну, окей.